Раніше я акцентував увагу на тому, що для режисера монтажу дуже важливо мати портфоліо. Наприклад, створити канал на Vimeo та завантажити туди десять-п'ятнадцять найкращих ваших робіт, які можна показати потенційному клієнту або роботодавцю. Це справді важливо, але ще більш важливим є створити showreel та оновлювати його щорічно. Showreel – це нарізка ваших найкращих робіт, найбільш видовищних та крутих кадрів, якими ви пишаєтеся. Його тривалість не повинна перевищувати півтори хвилини, адже насправді ніхто не має часу дивитися ваші портфоліо та довгі шоуріли. Саме завдяки своєму шоурілу я отримав перші замовлення на міжнародному фрілансі та почав там працювати. Ви можете подивитися мій showreel за посиланням десь тут. У цьому відео я розповім, як створювати showreel, на які нюанси слід звернути увагу, а також разом проаналізуємо ваші приклади шоурілів, які ви надіслали, та розберемо деякі поширені помилки. Всім привіт, поїхали! Навіть якщо у вас немає багато робіт, перегляньте їх та використовуйте кадри зі своїх власних зйомок та проєктів. Це набагато більше ціниться, ніж просто набір футажів з інтернету. Але перш ніж це зробити, обов'язково запитайте замовника, чи можна використовувати ці кадри у вашому шоурілі. Іноді замовник може відмовити, і використання цих кадрів може привести до неприємної ситуації. А якщо ви підписували ен ді ей або якийсь ай пі agreement, то це може мати ще більш негативні наслідки. Тому завжди повідомляйте замовника про свій намір використовувати його роботу у своєму портфоліо або деякі кадри з цієї роботи. Зазвичай клієнти це дозволяють. По-друге, важливо продемонструвати свої навички та можливості. Наприклад, у моєму шоурілі видно, що воно розділено на кілька категорій: проморолики, фільми, рекламні та корпоративні відео. Це демонструє, що я можу працювати у цих сферах, оскільки вже маю досвід створення відео для них. Вам також рекомендується структурувати свої роботи за категоріями, наприклад, весілля, корпоративні заходи, якщо ви знімаєте чи монтуєте відео, проморолики, рекламні відео для соціальних мереж та інше. Це допоможе потенційним клієнтам краще оцінити ваші навички та спеціалізацію. Ви можете помітити, що я також додав назви проєктів до свого шоурілу, що свідчить про мою реальну участь у проєкті. Також я вказав свою роль, наприклад, якщо був не лише режисером монтажу, але й оператором чи режисером. Ви також можете додати невеликий титр, що вказує на ваші навички та ролі, такі як саунд-дизайн, кольорокорекція, моушн-дизайн або робота з дроном. Якщо у вас немає вражаючих кадрів, ви можете скористатися безкоштовними відеоматеріалами зі стокових ресурсів, такі як Pexels або Pixabay, ArtGrid. Там ви знайдете багато якісних відео та ефектів, які допоможуть збагатити ваш відеоряд. Додайте їх під захопливий музичний трек, і ваш showreel стане ще більш цікавим для перегляду. До речі, стосовно музики. Не слід обирати музику, яка занадто сильно привертає увагу, адже ми хочемо показати наш skillset та візуал, а не прорекламити трек. Ми можемо майже відразу виключити такі жанри, як дабстеп, future bass, метал, хард-рок, реп з вокалом, кантрі та якийсь нудний ембієнт. Ці жанри та стилі музики не підходять для шоурілів. Я б рекомендував використовувати мінімалістичні треки, наприклад, з жанру хіп-хоп, бітів або фанку. Дивимося, щоб музика була не занадто насиченою, оскільки ми, безумовно, будемо додавати звуковий дизайн для переходів чи окремих шотів, наприклад, як я створив для стадіону або вогню. Як обрати таку музику? Дивимось на Soundwave, тобто аудіохвилю, щоб вона була не дуже широкою, а залишала нам простір для творчості та нашого саунд-дизайну. Якщо вам подобається якийсь трек та його звучання, то на Epidemic Sound ви зможете виділити аудіохвилю та знайти схожі треки для ваших відео за допомогою технології E A R. Це наш showreel, і ми повинні продемонструвати все, на що ми здатні, і не тільки забезпечити якісний візуальний контент, але й відмінний звук. Обираючи немодну або відстійну музику, ви ризикуєте створити враження некомпетентного спеціаліста. Звичайно, вибір музики є дуже суб'єктивним і творчим процесом, але, як правило, більшість шоурілів мають цікаву та незвичну мінімалістичну музику. До речі, за посиланням ви зможете отримати один місяць безкоштовного використання сервісу Epidemic Sound, тому переходьте та скористайтеся ним. Дякую Epidemic Sound за підтримку випуску такого крутого та корисного україномовного контенту. У своєму телеграм-каналі я попросив своїх підписників надіслати мені свої шоуріли, щоб я міг розглянути деякі з них та проаналізувати їх на помилки, адже немає нічого краще, ніж розбирати чиїсь роботи на ці помилки та показувати їх вам і казати, що саме було зроблено неправильно. Мені надійшло багато робіт. Я помітив, що деякі помилки повторюються у різних людей, тому я вирішив розібрати їх, щоб ви більше таких помилок не робили. Деякі з вас вирішили зробити showreel у вигляді слайд-шоу. Так, тут є категоризація та відразу зрозуміло, чим саме людина займається. Але вигляд шаблону та таких слайд-шоу був застарілим ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, а сьогодні двадцять третій. Тому обирайте більш сучасні та стильні дизайни. Також навіть ті люди, які робили шоуріли по моєму зразку, часто забували про саунд-дизайн. Наприклад, тут доречно було б його додати під перехід кадрів.
Якщо ви додаєте титри, намагайтеся обрати кадри, які не містять тексту позаду вашого тексту, бо виходить ось такий жах. Відразу питання, чи бачить монтажер таку несумісність та чому він допустив її у своєму шоурілі. Якщо у вас багато ролей у проєкті, це не причина робити титр на весь екран. Виглядає це негарно. Наприклад, замість довгих слів cameraman та director можна використати скорочення D O P – Director of Picture. Майже те саме. У нас showreel зйомки та монтажу відео. Навіщо ще витрачати місце для позначки «актор»? Створіть собі окремий акторський showreel. Тут така інфа не потрібна. В кінці обов'язково додаємо своє лого або ім'я та контакти. Але робимо це знову ж таки стильно, а не стандартною анімацією з мувімейкеру. Я говорив про те, що власні кадри набагато краще вставляти, аніж футажі з інтернету. Але деякі кадри у ваших шоурілах були явно не найкращими взагалі. Ноги та круасани, істеричні титри, які важко прочитати, дуже темні та нерекламні шоти продуктів. Отже, давайте підсумуємо найчастіші помилки. Обов'язково додаємо саунд-дизайн, де це можливо. Уважно працюйте з титрами, підбирайте оптимальний шрифт, не перекривайте декілька текстів та не робіть довгі титри. В кінці ефектно додаємо своє лого та контактні дані. Використовуйте свої кадри, але тільки кращі з кращих. Все інше викидуємо та додаємо більш круті футажі з інтернету. Ну що, ось такі помилки. Сподіваюся, це відео вам було корисним і дякую за перегляд. Не забувайте поставити лайк та написати коментар.